Всім привіт, підписники! І сьогодні в нас на огляді машина з більше ніж 40-річною історією. Машина, яка налічує в собі вже 8 поколінь. І сьогодні в нас на огляді Golf 6.
Volkswagen Golf.
І так, шостий гольф на 1,6 дизельному двигуні. Машина у нас 12-го року. Взагалі, шостий гольф – це майже той самий п'ятий гольф, тільки з іншим зовнішнім виглядом, ну і, звичайно, з іншими моторами. Випускався він з 9 по 13 рік. Це, звичайно, нікому не цікаво. Взагалі, гольф – це та машина, з якої почалася історія гарячих хот-хетчів. Ну, якби вона і створила саме цей клас гольф-машини, і найкращим прикладом, ну, якби ідеального хот-хетчу це, можна сказати, другий гольф GTI. Це, напевно, найкраща машина з всього цього сегменту. Ну, на той рік, на той час, але зараз трішки все змінюється. Звичайно, тут не 1,9 дизель, хоча 1,9 дизель вже застарів, дуже давно застарів. Тут трішки кращий, трішки новіший, але трішки менший по об'єму двигун, це 1,6, який досить надійний, досить економічний і взагалі непоганий двигун. Якщо ж брати по дизайну, машина майже нічим не вирізняється. Просто гольф, просто шостий. Якби це був GTI, в нього, звичайно, були б червоні полоски на фарах, більш виразніші передній і задній бампер, навіть, можливо, був би сплітер. Але в цілому виглядає навіть на 23-й рік машина досить, досить непогано. Саме тут у нас самі звичайні фари, без ніяких лінз, без нічого такого. Є галогенки, які вставили сюди. Їх тут насправді не було. Такий от тонірований значок. Затонірували дуже-дуже криво, і він виглядає так собі. І головне, що треба пам'ятати про гольф, це те, що чоловік стає на коліно тільки два рази в своєму житті. Перший раз – це коли освічується своїй дружині, а другий раз, коли дивиться на прогнивші пороги свого гольфа. Тут вони в нас ще поки не прогнили, але, я думаю, йому залишилося не так і багато. В цілому, по зовнішності цієї машини немає що сказати. В нас самий звичайний сріблястий колір, який майже нічим не відрізняється. Єдине, що, напевно, з прикольного, це в нас є передні і задні парктроніки, що дуже зручно, ну, що дуже зручно для міста. Та й. Якщо ж говорити про двигун, це в нас 1,6 На турбінці такий от прекрасний, прекрасний двигун на аж цілих 105 кінських сил і 250 ньютон-метрів крутного моменту. Трішки він перегрівається, звичайно, в таку погоду під цим не дуже великим капотним простором, але в цілому непогано. Двигун доволі ресурсний, якщо замінювати масло вчасно, але цього ніхто, звичайно, не робить. Але єдиним, напевно, мінусом Volkswagen є те, що ну, все-таки оригінальні деталі будуть трішки коштувати, не дуже прикольно. Під капотним простором нічого цікавого нема, просто TDI. Саме головне, що 4 циліндри і TDI. Все інше це таке. Це все інше фігня. Якщо ж говорити про цю машину ззаду, вона виглядає, ну, на мій особистий погляд, дуже гарно. Такі в неї фари, вони, звичайно, дуже схожі на сьомий гольф, тому що це, якби, напевно, теж одна і та сама машина. І взагалі сюди можна поставити фари від сьомого гольфа. Не оригінальні, звичайно, але тільки ті, що можна замовити на Аліекспресі. Але я думаю, в цілому буде дивитися непогано. У нас тут красується такий значок TDI, бо дізель. Завжди треба пам'ятати про те, що в тебе машина дизельна. І взагалі, якщо говорити про багажник, він відкривається в нас натисканням на сам значок Volkswagen. Багажник не дуже великий, літрів 200. І, в принципі, особливо цікавого в ньому нічого немає. Хіба що те, що має бути власника кожного гольфа з собою, це маленька пляшечка масла. Бо двигуну радять замінювати масло раз в 8 тисяч, але зазвичай це робиться раз в 10-12, і того він починає трішки, трішки під'їдати. Але в цілому двигун комфортний. Більше в багажнику цікавого нічого немає. Якщо розкласти задні сідушки, то буде трошки більше місця. Влізе навіть бампер від BMW X3. Та й, в принципі, більше нічого цікавого немає. Йдемте в салон посидимо. Ось ми і ззаду. Місця тут, як на мене, дуже багато, враховуючи, що машина не дуже велика. Я сижу <laughs> сам за собою. Місця колінам вистачає з головою, так само, як і місця вистачає голові з головою. Але на задньому ряді немає взагалі нічого цікавого. Є от такі от маленькі підстаканнички. І можна погратися з крутілкою так, щоб вам дуло або вам не дуло. Та й, в принципі, все. Сидіння в нас звичайної тканини, яка буде ходити дуже довго. От у нас тут на приборці 190, реального 300. Вони не дуже такі підзносилися, виглядають цілком пристойно, цілком пристойно. Цього достатньо. Також у нас є світло для пасажирів задніх, яке трошки запотіло і вже не виглядає таким міцним.
Але, в принципі, непогано. В задньому ряду нічого нема. Давай, газу. Так, ми сіли проїхатися на це творіння чудо інженерів з Німеччини. Як я вже казав, шостий гольф побудований, по суті, на базі п'ятого гольфа. Ну, відмінності в нього тільки в зовнішньому вигляді і в двигунах. Але в цілому цей 1.6, ну, якби справляється зі своєю роботою, його хватає і на низах його не хватає. Якщо їхати тоді, коли турбіна не включена, то трішки буде вам його не вистачати, але як тільки турбіна включається, все зразу стає на свої місця, і ця машина відчувається досить комфортно, досить бадьоро. Машина дуже м'яка та дуже легка в управлінні. В неї досить легке кермо, яке приємно тримати в руках, та керується вона прям чудово, як враховуючи те, що це машина гольф-класу, що це все-таки гольф, він започаткував свій особистий клас таких машин. В загальному машина м'яка, легко справляється на бездоріжжях, ну, нормально себе почуває на лежачих поліцейських. І, ну, в принципі, більше від цієї машини не варто очікувати, тому що це такий звичайний хетчбек для міста. Але хоч це і хетчбек для міста, на трасі він себе почуває теж доволі непогано. Для нього звичайна крейсерська швидкість на трасі — це в районі 120 км. І якщо їхати так, то розхід навіть буде в межах допустимого, десь в районі 5-5,5 літрів. Одним з мінусів цієї машини буде те, що з 1,6 двигуном, якщо ви берете механіку, то це може бути тільки п'ятиступінчата механіка. І на трасі все ж хотілося б мати шосту передачу, аби якби ще більше економити і відчувати якийсь запас під педалю. Якщо ви будете їхати на шостій передачі, то його буде значно більше, ніж під педалю на п'ятій передачі. Як і всі дизельні машини, загалом як і всі турбовані машини, поки турбіна не включилася, нічого не буде відбуватися. Ось зараз ми їдемо на четвертій передачі, газ в підлозі, і нічого не відбувається, поки машина не набере тих самих 2000 обертів і не почне нормально їхати. Але як тільки турбіна включається, все зразу стає на свої місця. А можете подивитись по карті, куди їхати? Розгон достав цієї машини, звичайно, в районі 11 секунд, але ці 11 секунд відчуваються доволі непогано, вони бадьоряться 11 секунд. У вас, як для такого маленького двигуна, досить непогано вдавлює в сидіння, і це відчувається досить комфортно, хоча і трішки, трішки страшно. Шумоізоляцію в цієї машини все прекрасно, вона є. Не на найвищому рівні, звичайно, але в цілому терпимо. В ній комфортно їздити просто по місту, просто по трасі, не відволікають якісь особливо сильні шуми. Також підвіска дуже м'яка, згладжує, ну, не всі, але більшість дефектів дороги, та все проїжджається дуже комфортно, дуже, дуже стабільно.
Ось ми зараз виїхали не на саму рівну дорогу, яка взагалі існує. І ця машина веде себе не ідеально, але досить комфортно. Її не кидає в різні сторони. І ями відчуваються, ну, відчувається, що дорога нерівна, але самі ями прям провалів якихось нема. Підвіска відпрацьовує на ура. Також можна відмітити, що тут прекрасні гальма. Вони є, вони досить зібрані. Навіть на швидкості, напевно, 100-190 вони будуть. Але які 190, це гольф, в нього масло вже кінчиться, коли він розженеться до тої швидкості. Так, але ті шутки про масло, це, звичайно, прекрасно, але двигун масло не їсть, якщо його міняти раз в 8 тисяч. Але в нас в країні, напевно, ніхто не буде міняти масло в гольфі раз в 8 тисяч. Тому і виходить, що в багажнику потрібно завжди з собою тримати баночку свіжого масла. Як АВЕО, тільки лучше. 111 секунд. І так, 0-100, да, 100-200, ні. Це цій машині не по зубам, в неї електронний ограничитель швидкості на 190. І то до 190 вона буде їхати десь в районі, напевно, хвилин 30, може 40.
Ні, нема.
Але, ну, в принципі, може. Враховуючи те, що машина в нас на механіці, тут є антивідкат. Пускаєш гальма, то я не зовсім зрозумів, як він працює, тому що коли відпускаєш просто гальмо, то машина відкочується назад, але коли відпускаєш трішки щеплення і відпускаєш гальмо, то машина стоїть. Я не знаю, чи це було стояння на щепленні, чи це був все-таки антивідкат, але здається, є, здається, має працювати. Є така що тут прикольна штука. Тут мав би бути відсік для зберігання окулярів, але це таке місце для, не знаю, для телефона, для документів, яке не дуже часто, напевно, буде використовуватись. І краще б там був все-таки відсік для окулярів, він був би набагато корисніший для цієї машини. О, вітаю, в тебе 199 тисяч.
На 190. Ну, 200.
В цій машині було досить багато двигунів, варіацій від 1.2 до 2.0. 1.2 це в нас TSI, 1.2 це TSI, 1.4 TSI, дві різних комплектації 1.4, один просто на турбіні, другий з компресором. Той, що з компресором, це, напевно, самий ненадійний двигун, який ставився на цю машину. Той, що звичайний турбовий, ну це, в принципі, непоганий варіант, але все ж, якщо вибирати між бензиновими, то краще взяти дизельний. Дизельних в нас було два варіанти. Це, як тут, 1.6 і 2-літровий. Цей 1.6 на 105 кінських сил, 250 250 ньютон-метрів крутного моменту, і його цілком вистачає для всіх повсякденних потреб. Якщо брати 1.6 і 2.0, яка різниця? Це, по-перше, така 0,5 моршинська. І 2.0 він набагато краще себе почуває все ж таки на трасі, а 1.6 ідеальний варіант, якщо розглядати для міста, тому що, бо я так сказав, бо 1.6 лучше для міста, 2.0 лучше для траси. Якщо брати по коробкам, їх могло бути 4 різні варіанти. Це 5-ступінчата механіка, 6-ступінчата механіка та дві коробки DSG, 6-ступінчата і 7-ступінчата. DQ250 це в нас 6-ступінчатий робот, він, здається, був з мокрим щепленням, який доволі непоганий цей робот. А DSG на 7 передач, це в нас DQ200, і це вже робот з сухим щепленням, точніше з двома сухими щепленнями. І той, здається, з двома щепленнями. Я вже цього, якщо чесно, не пам'ятаю, але якщо брати, то краще взяти шестиступінчату механіку, тому що вона дає більше можливості як для їзди по місту, так і для їзди по трасі. Також це все-таки дизельна машина, тут є каталізатор, який навіть тут чомусь не вирізали. Зазвичай, як тільки машина приїжджає, то каталізатор зразу виріжається і здається, щоб отримати трішки, трішки грошей. Да, каталізатор тут є. Тут є навіть режим його пропалювання. Це коли машина на холостих оборотах просто стоїть і палить вашу соляру, бо якісь дядьки сказали, щоб не викидала машина багато вуглекислого газу в атмосферу. Чіпував?
Ні.
Зря. Запомніть, кожен Volkswagen має бути на чіпі. А, про двигуни, да. Ще ж у нас був в найвищій комплектації, це або GTI, або R, двохлітровий бензиновий двигун на 220 чимось там кінських сил. І це вже, якщо для GTI це трішки, напевно, забагато на передній привод, і він буде шліфувати, як кіт з глистами, то для R, в якого повний привод, це... Машина, в принципі, невибаглива в своїй експлуатації, але все ж таки, якщо враховувати, що це Volkswagen, то розхідники оригінальні будуть коштувати, ну, таких непоганих грошей. Але завжди є брати-китайці, які зроблять це все в 3-4 рази дешевше, ну і в 3-4 рази гірше по якості. Красава! О, такий тип. О!
Якщо говорити саме про нашу комплектацію, то вона не сама висока. Тут немає якогось крутого мультимедійного екрану, звичайний такий чорно-біленький, але в цілому його вистачає нашого великий екран, якщо, в принципі, все, що потрібно для керування машиною, це газ, тормоз і руль. Також немає тут ніяких оцих автопарковок, нічого такого, але в цілому машина за свої гроші це, ну, непогана машина. Її можна навіть рекомендувати до покупки, але якщо так, то вже можна подивитися і на сьомий гольф. Ця машина в нас 12-го року, це, здається, останній чи передостанній рік випуску. Я цього не можу поняти, бо сьомі гольфи починаються з 13-го, а офіційно шостий випускався до 13-го теж. Машинка подриває бодро, дуже бодро. Прям получаєш задоволення, коли їздиш на ній по місту. Якщо ж говорити про посадку в цій машині, то вона досить комфортна, сидіння м'які, то посадка дуже зручна, дуже комфортна, все видно, все як на ладоні, ніякі стійки вам не заважають, нічого вам не заважає. І мені сказали, що тут є відсічка на 2,5 тисячах оборотів, як зараз люблять це робити. В натурі. Отсечка в гольфу 6 12-го року вона вже була на 2,5 тисячах. І це не якийсь ланч-контроль, це іменно отсечка, так, щоб ви... А, ця ж машина попала під Дізельгейт. Хто не знає, що таке Дізельгейт, це коли Volkswagen якби зашивали в мозги своїй машині так, щоб вона понімала, коли вона на стенді, і коли вона на стенді, вона придушує двигун, і він якби дає менше потужності їй. І от за рахунок цього, скоріше за все, і зроблена ця відсічка в шостому гольфі. Хоча <laughs> там просто мужик переїхав лінію стоп на спринтері і здає назад. Вот такий вот дізельгейт. І да, і от вона вже отсечка, вот вона підкрадалася, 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 і от починаючи з шостого гольфа, і перейшла вона до Audi R8. До Audi R8 добралася ця отсечка шостого гольфа. Тут п'ятиступінчата механіка, я вже, напевно, сказав це 3 мільйони раз. Але я в своєму огляді на Toyota, маленьку Toyota, хетчбек, такий Urban Cruiser, казав, що кращої механіки, ніж в цій Toyota, я не бачив. І ось я знайшов механіку, яка дуже схожа до тойотівської механіки. Вона ідеально переключається. Все в ній ідеально.
Підсумовуючи все вище сказане про цю машину, це доволі непоганий варіант для покупки, враховуючи її середню риночну ціну в 7,5-8 тисяч доларів та комфорт і, головне, в наших умовах розкид, який вона вам дає, це в районі 5,5-6 літрів. Ну, це, звичайно, якщо по трасі або в змішаному режимі, тому що по місту виходить 6,5, але це все одно доволі круто. І в загальному машина хороша, машина комфортна, машина майже не ламається. І тому дякую всім за увагу. Ставте лайки і підписуйтесь на канал.
Також можете підписатися на мій телеграм-канал і на мій тікток, там виходить всяке таке не дуже інтересне, але щось таке виходить. І тому всім пока!